Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо із вами про ціни на продукти та про те, наскільки здорожчає наше з вами життя. Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, разом із нами на зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Максиме, я думаю, ви як людина молода, як точно людина, яка має соцмережі, бачили купу мемчиків про те, які зараз ціни на яйця. Ну і загалом щороку, та перед різдвяно-новорічними святами українці рахують, в яку суму їм цього року обійдеться різдвяний стіл. Зараз усі шоковані з цін на яйця. Давайте ви нам спробуєте пояснити ось їхнє ціноутворення і чому саме така зараз ціна, і чи піде колись ця вартість на спад.
В принципі, е, на спад вона, звичайно, піде, тому що ми закінчили сезон, коли пропозиція від домогосподарств була на високому рівні, тобто десь з кінця травня до е, середини вересня це той період, коли є максимальна пропозиція даного продукту і е, ціна на нього обвалюється. Тому пропозиція дуже велика. І як ми бачимо, зараз з настанням холодів домогосподарства менше надають свої пропозиції на ринку, але попит залишається доволі таки стабільним протягом е, всього року, і це повпливало на збільшення ціни. Але, по-перше, е, не треба забувати, що все ж таки є економічна складова, такі як, е, в принципі, вміст кормів, майже сімдесят відсотків займає безпосередньо у відгодівлі тварин, і також сукупні витрати, такі як і заробітна плата, це також витрати на електроенергію, тому що це найбільше також другі витрати електроенергії після харчування для тварин і раціону, тому все дуже повпливало. По-перше, кормова база, вона зросла в ціні через деякий неврожай в деякому регіоні, але е, треба розуміти, що доволі таки була висока спека у нас в Україні, і е, це також позначилося на валовому зборі. Також фіксується те, що і зменшуються і посівні площі у фермерів, тому що через економічні е, проблеми як в країні, так і на е, багатьом кількості підприємств е, бракує коштів е, для реалізації і максимального рівня виходити на ту рентабельність, яку хотіли би вийти в двадцять першому році, але вони не можуть, тому що все ж таки брак коштів відчувається. Тому це ми розуміємо, що це вплинуло на а, ріст цін на зернові та олійні культури і а, як наслідок а, на кормову базу для тварин, для відгодівлі. Плюс, крім цього, ми очікуємо вже з першого грудня підвищення податків, це як для фізичних осіб підприємців, так і для всіх інших громадян України, ті, хто а, мають е, доволі таки підприємницьку діяльність, також це дуже повпливає. І на заробітні плати додаткові е, відсотки, такі як збільшення військового збору і так далі. Тому, тобто, зараз е, ми будемо спостерігати і подальше збільшення ціни. Але а, та ціна, яка зараз фіксується, вона є ексима-, є максимально а, економічно доцільною, незважаючи на те, що у нас а, об'єми виробництва вже а, знаходяться на рівні а, довоєнному.
Угу. Пане Максиме, ви от сказали про здорожчання зернових в тому числі. Чи очікувати українцям здорожчання так само на крупи, на борошно, на макаро-, на макарони цього року? Тому що я говорила з різними експертами, і вони кажуть, що насправді треба ними закуповуватися краще зараз, тому що так здорожчання йде. Не особливо дорожче якраз м'ясо зараз.
Ну, якщо подивитися, треба було ще з весни це закуповувати або там, я не знаю, злітку. Але а, справді, да, вже це повпливало на а, ту продукцію, яку ви зазначили, але все ж таки багато теж макаронів не з'їсиш і багато хліба не збережеш, тому що все псується. Тому, а, що ми кажемо, наприклад, за зерно, да, то ціна доволі таки виросла порівняно з минулим роком, і вона а, також впливає на борошно. І зараз, наприклад, на сьогоднішній момент на ринку ми бачимо деяке послаблення ціни через, е, через що? Тому що переробні комплекси, в принципі, не зможуть, не можуть зараз е, на сто відсотків реалізувати борошно, і є деякі запаси. Тому, е, якщо ми кажемо за ціну на борошно, да, як наступний сукупний продукт, е, то тут е, наразі фіксується на оптових цінах деяке зниження, але воно буде тимчасово. А також ми бачимо і ріст ціни на морських портах, стабільно висока ціна тримається вже доволі давно і, скоріш за все, вона не буде просідати, тому що ми входимо потім в іншу фазу, якщо ми кажемо за зернову продукцію, експортно орієнтовну, наприклад, там, або ту ж саму кукурузу, да, тобто те ж саме. Тобто ми входимо в маркетинговий рік після нового року, коли пропозиція буде все ж таки вже обмежена, а попит залиш-, буде залишатися на тому ж самому рівні. Тому очікувати суттєвих, е, суттєвого зниження ціни на внутрішньому ринку і на зовнішньому поки е, не треба.
Стосовно цін на м'ясо, чи подорожчає воно ще до Нового року, так, і ось що ще до Нового року може подорожчати?
Ну, якщо давайте там вже почали з курятини, то вже за рік ціна, наприклад, на куряче філе, вона а, зросла, ну, якщо порівняти місяць до місяця, да, то це вже п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків.
Тобто також яловичина, наприклад, та ж сама, такий, мабуть, саме дорогий продукт м'ясний, він кош вже здорожчав на двадцять два відсотки порівняно з минулим роком, вже досягає до рівня трьохсот гривень за кілограм. Свинина, наприклад, то також на десять-п'ятнадцять відсотків. Середня ціна, наприклад, становить свинячого шийка, це двісті п'ятдесят, там двісті шістдесят гривень, навіть досягала ще місяць назад двісті вісімдесят. Тобто такий е, пік також фіксувався. Але е, за м'ясну продукцію, то тут е, до нового року також буде здорожчання, але воно буде очікуватися там на рівні там трьох-чотирьох, можливо, п'яти відсотків, і ми будемо дивитися від загального попиту, тому що традиційно завжди під е, новорічні свята, е, ну, до війни, до війни, до повномасштабного вторгнення, то тут е, ціна зростала. В минулому році вона не так е, суттєво зростала, коли вона мала зрости там на п'ять-десять відсотків, да, то в минулому році так, е, такого росту не фіксувалося. Можливо, і в цьому році також ми будемо мати такий самий сценарій, тому що купівельна спроможність українців, вона вже зменшується. І, е, якщо чесно кажучи, то вже, наприклад, яловичину ту ж саму в меншому об'ємі будуть закуповувати, да, або свинину, буде дивитися від тої продукції, яка а, буде замінником інших білків.
Угу. Чи, пане Максиме, ви рахували, в яку ціну от в середньому стане різдвяно-новорічний стіл українцям сьогодні, наскільки він здорожчав відсотків, або давайте, щоб було простіше, наскільки сотень гривень він здорожчав?
Ну, тут дуже складно. І особисто я вважаю, що е, є, звичайно, там м, свій святковий кошик, але е, дуже складно його оцінити, тому що у кожного різні свої вподобання. Але якщо взяти продукцію, яку частіше всього споживають українці, да, то в цілому, то ми можемо е, орієнтуватися іще на е, індекс продовольчої інфляції, який склав уже вісім і чотири відсотки. Тобто в загальному порівняно до минулого року. Я б орієнтувався на це. І, скоріш за все, до кінця року нас очікує загальний рівень інфляції від десяти до одинадцяти відсотків. Тому е, ми можемо спиратися на ці дані і сказати, що приблизно на десять, е, тире, м, можливо, п'ятнадцять відсотків десь ріст е, новорічного столу, він зріс порівняно з минулим роком. Тому е, в загальному все буде залежати, звичайно ж, від, е, куп-, ну, від спроможності українців, звичайно, купівельної, і наскільки е, вона себе проявить в цьому році, і по якому сценарію ми підемо далі. Тобто, якщо це будуть, також треба розуміти і відключення світла, наскільки вони будуть е, далі продовжуватися, з якою циклічністю, е, тому що рік на рік не схоже, ми бачимо, все робиться для того, щоб цього від-, м, відбулося як можна менше, але зранку встаємо і, на жаль, інколи без світла.
Це правда, впливає абсолютно все. І ось, пане Максиме, я б хотіла запитати, а як впливає ще й певні політичні та рухи, в тому числі, і не лише в Україні. Знаємо, що польські фермери знову оголошують, що будуть перекривати кордон. Ми пам'ятаємо, вони оголосили про те, що перекриють кордони. Це стало такою дуже неприєм, неприємним сюрпризом, особливо тому, що це вони зробили ось цю акцію та, в День пам'яті жертв Голодомору. Як ось ці перекриття кордонів, як вони впливають на здорожчання продуктів в Україні і чи вони взагалі впливають?
Е, ну, дивіться, першочергово, е, є два варіанти, да, е, які, яку продукцію блокують. Тобто, тому що завдяки е, відновленню морської інфраструктури і морських портів, е, наша логістика змогла запрацювати більш ефективніше, ніж це було при її блокуванні. І е, економічна доцільність також е, продукції, вона змінилася. Тобто витрати дещо знизилися, але а, вони не повернулися на рівень двадцять першого року. Це треба розуміти, тому що є інші сукупні фактори, які також паралельно вже зросли за цей період часу. Це дуже допомагає, означає, це дуже ефективний е, ланцюжок е, продажів, да, тобто і надходження валюти. Це перше. Друге, е, першочергово, наприклад, це треба розуміти, що якась імпортна продукція, яка надходить, вона також може блокуватися. Але всю, скажімо так, якщо зрозуміти е, внутрішню ситуацію, то це м, виглядає так, що ми, по суті, е, начебто є єдиними експортерами е, сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу. Не треба забувати, що є інші іще країни, які також експортують свою продукцію і є також конкурентоспроможною навіть з нашою, тому що вона по собівартості може бути навіть і меншою. Але ну, комусь, можливо, так вигідно з політичної точки зору, а комусь, можливо, треба, хтось перестраховується у власній економічній доцільності. Тому тут дуже, ну, в принципі, важко відповісти однозначно, але треба звернути увагу на те, що не тільки українська продукція присутня на європейському ринку.
Ну, це справді так, і неодноразово, власне, коли ось минулого року та, були ось ці перекриття кордонів польськими фермерами, наша дипломатія, в тому числі і наші аграрні фірми на цьому наголошували, але розуміємо, що політика інколи вище за усе людське. Так?
Так, ми розуміємо, що складність є, але е, Україна відкрита до діалогу, особливо що стосується аграрного сектору, що стосується всіх профільних асоціацій, які напряму вже комунікують і напряму підтримують зв'язок і мають цю практику з минулого року. Тобто доноситься максимально вся інформація, те, що українська продукція, вона може мати свої позитивні зміни для європейської політики, європейського середовища і загальне, а, загальний склад загалом сектору, тому що ми об'єднуємося, ми не розділяємо виробників, ми об'єднуємо і намагаємося це довести, в принципі, для кожної країни, що українська продукція – це і продукція Європейського Союзу. Для тих що країн, які є членами Є С, це робить, скажімо так, велику інституцію набагато міцнішою. І тут це також не треба забувати.
Це правда. Пане Максиме, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, був разом з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую вам дуже. Дякую всім тим, хто був присутній на нашій розмові. Обов'язково поставте вподобайку або не ставте, напишіть коментар. Надсилайте запитання, які ми потім будемо обов'язково ставити нашим гостям, в тому числі. Підписуйтесь на канал. Ну і дякую вам усім. До зустрічі.